Випав гаманець. В подібну ситуацію може потрапити ледь не кожний. Комусь щастить і про його втрату одразу сповіщають.
Ой, спасибо.
А може бути і інакше. А тепер експеримент сніданку. Перевіряємо, чи повернуть господарю втрачений гаманець. Вирушаємо на зупинку в один із спальних районів.
Молодой человек, кошелек.
Да, а, спасибо, спасибо. Угу. О, спасибо. Ой, дякую.
Результати нас приємно вразили. А тепер спробуємо щастя у менш людному місці.
Так. Да, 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 да.
Кошелек. Молодой кошелек только что.
Ой. Це все. Спасибо.
Отакої трохи неуважності із гаманцем можна було б розпрощатись.
Да, о, спасибо большое.
Молодой человек, это не вы потеряли?
Не, не я.
Кстати, кто-то потерял кошелек.
Давайте сфотографируем, в Facebook кинем.
І це той випадок, коли соцмережа в поміч. А тим часом гаманець знову випадає з кишені.
Спасибо. Да.
Молодой человек, у вас кошелек.
О, спасибо. Да.
Кошелек, молодой человек. Вы что, я бы сейчас его забрал.
Ой. Спасибо.
И купил бы себе спиннинг новый.
А ось такого ми взагалі не чекали.
О, ребят, ребят, ребят.
Нам терміново довелось розкривати карти.
Там доллары не настоящие, скажи ему. Позвони своему другу, скажи, что...
Давай вернем.
Друзі, ми стали свідками справжнього екшену. Гаманець з доларами у нас вкрали.
Вернись, это один плюс один эксперимент. Там деньги не настоящие. Деньги не настоящие, вернись.
Після недовгих вмовлянь спритний велосипедист з фальшивими доларами повертається на місце пригоди.
Ви поверніть, будь ласка, на що ви його забрали? Долари в ньому лежать. У мене запитання, чому ви поїхали?
Я должен быть уверен, что он ваш.
Навіщо ви поїхали, скажіть?
Ну, потому что я остановился.
Ага.
Начал смотреть вокруг.
Ага.
Никто, то есть никого не было.
Я, я почав повертатися.
Вы были сзади?
Так, я був ззаду.
Но когда я ехал вперед, вы прошли мимо кошелька.
Ага.
То есть это он не ваш.
Ага. А, не, тобто треба їхати. Треба, якщо він не мій, треба їхати.
Ну, вы начали мне доказывать, что он ваш.
Результати нашого експерименту ви побачили самі. Українці виявились доволі чесними, але обережність ніколи не завадить, особливо, коли мова йде про ваш гаманець.
У танцях з зірками усе буде по-новому.
Вони готові до зустрічі з новими зірками, щоб подарувати тобі справжнє свято танцю. Танці з зірками. Повернення легенди. З двадцять сьомого серпня на один плюс один.